Всім привіт! З вами адвокат Керимов Алік Замірович, керуючий адвокатського бюро Керимов та партнери. У зв'язку з, з тим, що останнім часом у нас виникає дуже багато дзвінків та консультацій з приводу самовільного залишення частини військовослужбовцями, найпоширеніше питання стає від військовослужбовців, яка кримінальна відповідальність, якщо я залишу саме, самовільно військову частину. Тобто, для тих, хто не знає, хочу записати окреме відео і зачитати безпосередньо диспозицію та санкцію статті чотириста, частини п'ятої статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. А саме, кримінальна відповідальність військовослужбовців за самовільне залишення військової частини під час дії воєнного стану чи в бойових умовах передбачена частиною п'ятої статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. Відповідно до диспозиції даної норми статті передбачає самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцям, а також нез'явлення його вчасно на службу без поважних причин, вчинені в бойовій обстановці, а так само дії тривалістю понад три доби, вчинені в умовах воєнного стану. Санкція цієї статті карається позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. Тобто ці зміни вони набули, що стосовно трьох діб Верховною Радою внесені тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року за законопроект номер вісімдесят два тридцять п'ять, яким внесено зміни до Кримінального кодексу України щодо усунення суперечності і караності кримінальних правопорушень. Якщо не кримінальна відповідальність, а адміністративна, то вона передбачена статтею сто сімдесят два одинадцять Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто ці, це ті статті, від якими регулюється на сьогоднішній день законодавством України самовільне залишення військової частини. Для того, щоб бути в, в інформованим по всім військовим питанням, ми на нашому YouTube-каналі знімаємо відеоролики. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте коментарі, пишіть ваші, звертайтеся до, за отриманням усної консультації до мене безпосередньо, як до спеціаліста в галузі військового права. Дякую вам за увагу.